Це хурма вірджинська, вона завезена з Північної Америки.
Да, да.
Дає непогані, дуже смачні ягоди. Вони невеличкі, такі сантиметрів до трьох, до двох.
Вже нема. А лози вже закінчились.
Хурму в найпівнічнішій області, в Ніжинському районі, вирощують садівники Василь Река і Віталій Кисіль. Хурму й інші екзотичні дерева чоловіки вчать зимувати на Чернігівщині.
Є хеномеліс на... Ось сюди можете фотографувати, ще доцвітає. І вже зав'язь є. На груші лимон, який зимує.
Біля двору садівника росте шовковиця з понад тридцятьма щепами. Каже, ростуть ягоди розміром з сірниковий коробок.
Це колекція двадцять три сорти.
Ага.
Все, що вони за сорок років.
Це, це куди там сорок чи сімдесят?
Свої дерева та кущі чоловіки продають також через інтернет, передають перевізниками і за кордон, в Австрію, Німеччину, Чехію. Здебільшого замовляють українці, які виїхали, хочуть знайомих смаків старовинних сортів груш і яблунь, зокрема білого наливу та семеренка.
Ми збираємо генетично устойчиве.
Детальніше у свіжому номері. Вісник Ч. А що ж іще?